Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – зображення і схеми в текстовому документі. Для ілюстрації змісту тексту до текстового документа додають різні графічні зображення. Це можуть бути фотографії, малюнки, схеми, діаграми тощо. Коли ми з вами вивчали в п'ятому класі тему «Редактор презентації», ми вже навчилися вставляти та форматувати на слайдах презентації зображення, фігури, піктограми, 3D-моделі. У текстовий документ також можна вставляти такі види графічних об'єктів. За допомогою вкладки «Вставлення» ми можемо вставити зображення файлів з комп'ютера або інтернету, або прості фігури з можливістю змінення і створення нових фігур засобами векторного редактора, який вбудований в Microsoft Word. Також ми можемо вставити наочне подання різних процесів, зв'язків, списків. Це у нас Smart Art. Або ми можемо вставити піктограму, це графічне лаконічне відображення ідей, понять тощо. Або об'ємні зображення об'єктів з можливістю їх перегляду в різних просторових положеннях. Також ми можемо будувати графічне подання діаграм, графіків. І ще одне, що ми можемо робити, це вставляти знімок екрану, тобто зображення вікна запущеної програми або фрагмента екрану. Вставлення зображення до текстового документа виконується за таким алгоритмом. Ми з вами проходимо на вкладку «Вставлення», в групу «Ілюстрації», обираємо кнопку «Зображення», також потім вибираємо місце пошуку та «Знайти зображення», де саме ми будемо це зображення брати, і вибираємо зображення і кнопку «Вставити». Під час вставлення можна вибрати зображення, використовуючи команди зі списку зображень. Це може бути ваш пристрій, тобто це графічний файл на вашому носії даних. Це комп'ютер, смартфон і так далі. Також це може бути колекція професійних зображень Microsoft Office, або це можуть бути зображення з інтернету. Далі, якщо це у нас саме з нашого пристрою, з комп'ютера, то ми обираємо папку, де саме знаходиться цей файл, обираємо зображення, яке будемо вставляти, і натискаємо кнопку «Вставити». Графічні об'єкти, вставлені в текстовий документ, мають певні властивості. У нас з вами з'являється Ще одна додаткова вкладка, коли ми натискаємо на наше зображення, вона так і називається «Формат зображення». І там ми можемо з вами змінити колір зображення, товщину та тип лінії межі зображення, місце розташування зображення на сторінці документа, обтікання текстом. І також ми можемо з вами змінити розміри цього зображення. З більшістю цих властивостей ви вже ознайомилися під час вставлення графічних об'єктів на слайди презентації. Новими у нас є такі, як спосіб обтікання зображення тексту. Він визначає взаємне розміщення тексту і зображення на сторінці документу. Вони можуть бути різними. Спосіб обтікання зображення текстом виглядає отак. Зображення у тексті. Спосіб обтікання навколо рамки. Згори та знизу. Ви бачите, що тут у нас текст тільки згори та знизу, нема по боках. За текстом, перед текстом. Також ми можемо налаштувати розташування на сторінці цього графічного об'єкту. Цей спосіб, ця властивість визначає місце розміщення зображення на сторінці відносно країв, полів сторінки. Властивість може набувати таких значень: вгорі ліворуч, посередині, по центру, внизу, праворуч, посередині, ліворуч та інші. Ви бачите всі ці налаштування і властивості. Як ви думаєте, які геометричні фігури можна вставити на слайд презентації? Як це зробити? Які операції редагування та форматування фігур ви виконували? Сьогодні ми з вами ознайомимося зі вставленням фігур в текстовий документ і як це за допомогою якого алгоритму відбувається. І так, спочатку ми обираємо на вкладці «Вставлення» у групі «Ілюстрації» кнопку «Фігури». Після цього ми вибираємо в наведеному переліку потрібну фігуру, яку ми будемо вставляти. Далі переводимо вказівник у робочу область документа, куди саме ми будемо вставляти цю фігуру. Далі зафіксуємо початкову точку малювання, натискаємо ліву кнопку миші, переміщуємо курсор миші, вказівник у кінцеву точку малювання фігури, утримуючи натиснуту ліву кнопку миші, і відпускаємо ліву кнопку миші. Ми з вами отримуємо вставлену фігуру. Цю фігуру ми можемо редагувати, ми можемо змінювати розміри, нахиляти, повертати, копіювати, переміщувати, видаляти. У нас є на прикладі цієї фігури ми можемо з вами побачити, що тут є різні маркери. Маркери пропорційної зміни розміру, тобто, щоб висота і ширина змінювалися одночасно, це у нас куточки. Якщо ми хочемо звузити або розширити, да, тобто щоб довільна зміну розміру, то ми тоді беремо маркери, які є посередині цієї фігури. Також є маркер обертання, зображення навколо центру перетину діагоналей. Да? Далі також ще є позначення прив'язки до тексту, ще є налаштування обтікання зображення текстом. І, звісно, що коли у нас вказівник миші набуває ось такого виду, ми можемо з вами переміщувати це зображення. Фігуру можна форматувати. Тобто ми можемо змінювати товщину та колір ліній контуру, колір і спосіб заливки цієї фігури. Операції редагування, тобто копіювання, переміщення, видалення цього виду графічних об'єктів у текстовому документі, виконуються відомими способами. Тобто це є сполучення клавіш Ctrl-C копіювати, Ctrl-V вставити, Ctrl-X вирізати, або це у нас елементи керування стрічки. Ми можемо вирізати, копіювати або вставити ту чи іншу фігуру. Форматування фігур, вставлених в текстовий документ, виконується з використанням елементів керування тимчасової вкладки «Формат фігури». Вона автоматично з'являється на стрічці після того, як ви натискаєте лівою кнопкою миші на цій фігурі. Фігури, вставлені в текстовий документ, можна накладати одна на іншу. І це може, ну, подібно до створення аплікацій з різних паперових елементів. Звісно, що коли ми накладаємо їх, все одно ці фігури є роз'єднані одна від одної.
Для того, щоб вставити одна на іншу фігуру та перемістити її в інше місце текстового документа, ми можемо з вами послідовно накладати фігури. Для цього у нас є у вкладці «Формат фігура» такі клавіші, як перемістити вперед, якщо вам потрібно перемістити вперед ту чи іншу фігуру, або перемістити назад. Також кілька фігур, які ми з вами складаємо в одну, ми можемо згрупувати для того, щоб потім ці всі елементи можна було переміщувати одночасно, щоб це були не окремі об'єкти, а саме як одна фігура. І для цього нам з вами можна виконати такий алгоритм, як обрати цю фігуру і групувати об'єкти. Якщо вам потрібно якийсь елемент з цієї фігури роз'єднати, то ви можете натиснути на команду «Розгрупувати». Видалити з документа вставлений графічний об'єкт можна, коли ви вибираєте його і натискаєте або клавішу Backspace, або клавішу Delete. А тепер розгляньте наведені схеми і опишіть зміст схем своїми словами. У нас є тип схеми цикл, тип схеми процес, тип схеми список і тип схеми піраміда. Як ви думаєте, чим корисним буде використання таких схем у документах? Такі схеми допомагають упорядкувати якісь дані. У текстових документах часто використовують спеціальні об'єкти Smart Art. Мало того, що вони структурують дані, але вони ще й виглядають дуже красиво і гарно. Це вид графічних об'єктів, які призначені для подання різних відомостей у вигляді різноманітних схем. Схеми являють собою взаємопов'язані фігури, усередині яких розміщується текст чи малюнки. Використання схем дає змогу зробити документ більш наочним і яскравим.
Зверніть увагу, вибираючи тип об'єкта SmartArt для вставлення в документ, слід продумати спосіб подання даних у цій схемі з урахуванням її призначення та вигляду. Також потрібно враховувати розмір тексту та кількість елементів на схемі. Якщо їх буде велика кількість, то це погано вплине на сприймання наведених відомостей. Для вставлення цих графічних об'єктів у текстовий документ використовують елемент керування SmartArt, групи ілюстрацій, вкладки «Вставлення». Вставлення, ілюстрації, SmartArt. Розглянемо створення об'єктів SmartArt на прикладі організаційних діаграм. Організаційна діаграма – це схема, яка відображає взаємні відношення між об'єктами. За допомогою такої схеми можна подати відомості про класифікацію, структуру підприємства, зміст підручника та інші ієрархічні дані. Тобто там, де є щось головне, наприклад, пори року. Далі ми можемо з вами написати назви пір року, і далі за ієрархією у нас будуть місяці. Наприклад, використовуючи організаційні діаграми, можна подати схему класифікації пристроїв введення і виведення даних чи видів комп'ютера. Для створення організаційної діаграми потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати вказівником миші місце в документі, куди буде вставлятися об'єкт. Далі у нас такий алгоритм: вкладка «Вставлення», ілюстрації, SmartArt. Це відкриє нам вікно «Вибір рисунка SmartArt». Тут є перелік типів об'єктів SmartArt, перелік макетів обраного типу об'єктів SmartArt і детальний вигляд макета об'єктів SmartArt та опис його використання. Ми можемо обрати в лівій частині вікна рисунка потрібний тип макета, наприклад, ієрархія. Після цього вибираємо у центральному списку вікна рисунок, той макет, який нам потрібен, наприклад, організаційна діаграма. Можемо прочитати з вами, для чого вона використовуються, і обираємо кнопку ОК. Після цього в поточному місці документа з'являється об'єкт SmartArt. Тут ви можете побачити область введення тексту, область побудови цього об'єкта SmartArt. Далі є фігура з даними, є кнопка для відкриття і закриття області введення тексту і маркери змінення розмірів. Усередині фігур схеми міститься текст за замовчуванням. Ви можете його змінити. Кількість фігур і рівнів визначається за замовчуванням, але ви можете їх додати чи видаляти відповідно до потреби. Коли ми з вами виконуємо якісь дії з SmartArt, у нас теж з'являється вкладка «Конструктор SmartArt». Додати потрібний текст до фігур можна декількома способами. Перший спосіб: ви можете набирати цей текст саме в цій фігурі. Або ви можете відкрити область, де буде вводитися текст, і вводити текст саме в області введення тексту. Під час введення тексту фігури відбувається автоматичне змінення розмірів фігур і символів тексту. Чим більше тексту ви будете писати, тим менше буде шрифт. Змінити значення властивостей фігур і тексту можна так, як ми завжди це робимо саме в текстовому документі. Щоб видалити на схемі зайві фігури, потрібно виділити цю фігуру і натиснути на кнопку Delete. Для того, щоб додати фігуру на схемі, треба вибрати фігуру, поруч з якою ви будете вставляти нову, і далі виконати такий алгоритм. Зайти на вкладку «Конструктор SmartArt», створення графіки і додати фігуру. За потребу можна перемістити цю фігуру в потрібне місце, вибравши кнопку вгору та вниз потрібну кількість разів. Також ми можемо знизити або підвищити рівень цієї фігури.
Всі елементи керування для опрацювання об'єктів SmartArt розміщено на двох тимчасових вкладках. Це у нас конструктор SmartArt і формат. Вони з'являються тоді, коли наш об'єкт SmartArt є поточним, тобто коли ви натискаєте на цей об'єкт саме в документі. Яке ж призначення елементів керування для рисунків? Конструктор SmartArt у нас є для відображення або приховування області тексту, для вибору іншого макета об'єктів. Ми можемо відкрити весь список макетів, якщо нам не вистачає того, що тут є. Ми можемо змінити кольорову гаму цієї схеми. Ми можемо вибрати стиль оформлення і відкрити весь список стилів, якщо нам тут не вистачає. Призначення елементів керування для рисунків SmartArt саме формат. Це у нас для зміни розмірів, для налаштування обтікання в тексті і для того, щоб залити фігуру кольору. Спробуйте відповісти на питання, що таке об'єкти SmartArt та яке їх призначення, що таке організаційна діаграма, як її створити в текстовому документі. Спробуйте розгадати ребус. Сподіваюся, що у вас вийшла діаграма. Ну і тепер домашнє завдання. Першим вашим домашнім завданням буде спробувати створити ось такий малюночок, ось такий, як тут є. Тобто це у нас морозиво, яке намальовано засобами векторної графіки в текстовому документі за допомогою фігур. Ще одне завдання – це зробити організаційну діаграму ось таку види комп'ютерів. Сподіваюся, що у вас все вийде і ви все зрозуміли. Дякую за урок. До побачення!